Тут, у залежності від того, знов-таки результати. Одне справа, коли режим дає результати певні, в певних сферах йде погіршення ситуації, але в певних йде покращення. І особливо для інтелектуалів, для людей творчих, коли є можливість хоч певного творення, це одна якби історія. Коли ж закривається якби і можливість творення, і потрібність якби ставати всім в ряд, ну, це тут уже кожен приймає рішення по-своєму. Багато хто мігрує, хтось входить в внутрішню міграцію. Дуже багато, наприклад, знакових істориків в Радянському Союзі, вони писали в шухляду. Лев Гумільов став популярним практично вже під кінець, під час розпаду Радянського Союзу. Всі знали, що це непересічна людина, але що саме він пише і так далі, мало хто міг сказати. Багато інших цікавих, там Станіславський, там і дослідник смутного часу і так далі. Інші історики теж писали фактично в шуфляду багато років, перед тим, як мали можливість аж в кінці 80-х озвучити. Тобто тут по-різному буває. Хтось мовчить, хтось продовжує підпільно, таємно творити, хтось вибирає еміграцію, хтось вибирає співпрацю. Важко сказати, як людина має себе вести, це залежить від кожного персонального, індивідуального вибору, від картини світу кожної людини. Тобто сказати, що всі от мали зробити так, ну, це як мінімум велике спрощення, яке не допомагає нам краще зрозуміти людину в минулому і в теперішньому.